Просто заїжджай і живи. Улюблена фраза всіх.
Що екскурсія по квартирі, широка вхідна група, велике дзеркало, без, до речі, без спотворення пропорцій, дуже гарно виглядає.
Красиво.
І все нативно зрозуміло. Тут одразу верхні речі залишили. Тут зразу у нас логічно, що ти забігаєш. Якщо вся сантехніка хороша, можна обслужити без проблем.
Пральна машина.
Сантехніка вся нова, зверніть увагу, з гарантією. Так, ну що, давай про кухню, бо величезна кухня.
Холодильник, морозилка, посудомийна машина одразу з нішами під хімію.
Правильно. Газова плита. Я вже забула, яка це розкіш.
Паркувальні місця є. Навіть хоч вихідний, всі з'їхались в парк, але можете подивитися кілька місць, там по периметру можемо знайти. І тут одразу красивий парк. Якщо ви хочете подихати соснами, отак от робите. Ну і у вас одразу в дворі магазин. Котя, а щодо підігріву підлоги?
Тепла підлога по всій площі квартири, де є плитка. Це кухня, коридор і санвузли. Також у нас в шафі тепла підлога на нижній полці.
Для взуття. Це планувалося або як дитяча, або... Ну, в нашій концепції як дитяча.
Або да.
Це може бути два ліжка, якщо двоє дітей, два робочих стола.
Підвіконня з керамограніту, так, це вічна історія, воно не вигорає, не вицвітає.
Так.
Столярка, до речі, якісна, це фарбоване дерево, воно все на магнітних замках, тобто ручками користуємось тільки на відкриття.
Коли хтось хоче митися, а хтось хоче просто вбиральню і може частково себе освіжити, тут все є. Це master bedroom, величезне ліжко, величезна кімната, плюс воно все світло і, звичайно, з гардеробом. Тут, бачите, у вас валізи будуть лежати. Коли ви будете їздити в Турцію, Єгипет, Іспанію, дай вам Бог всім здоров'я, виїзду. Це, наприклад, для верхнього одягу все, дві секції. Тут також для головних уборів, для мехових шапок. Помірковано. Дуже, до речі, красивий вид. Не в паркову зону, тому що у вас ті вікна виходять в паркову зону, але тут у вас буде ще вид на ліс.
То у вас буквально вихід з ЖК, це вже центральний парк.
Якщо ви...
Ось вихід з дому, і ви вже в парку. Локація просто мрія. Тут все для дітей, для дорослих.
І ще навіть якщо ви турбуєтесь, що вам забудують там, то у вас є ще така от зелена зона, яку точно не забудують. І скажи, Костя, ключові моменти: квадратура, ціна, форми.
70 метрів квадратних, 125 тисяч доларів, оформлення 12%, але можна по заниженню.
Що, як можна?
Все.
Є оселя?
Можливо, так. Сертифікат, все, що хочете.
Номер вказано внизу.
Да, обов'язково. Ну, звертайтесь від нас.
За промокодом там
За
Да.
якимось.
промокодом ЦИБУЛЬСЬКИЙ вам ще буде приємний бонус.
<laughs> Да, буде.
Але краще купити, щоб підтримати, тому що є речі, які тут зроблені з розумом, все продумано, це саме той варіант. А, і ще
Років, так?
Якийсь там років.
кому потрібно трошки, можливо, менша квартира, можна також не звернутися, бо експертиза в них, ну, просто фантастична.
Всім підберемо.
Приходьте на перегляд.